Шановні друзі, ми запрошуємо до слова Олега Медуницю, народного депутата України, представника Народного фронту. Будь ласка.
Дякую. Шановні друзі, сьогодні, в цей напружений парламентський день, ми будемо розглядати у другому читанні проект закону про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо забезпечення засудженим за особливо тяжкі злочини права на правосудний вирок. Реєстраційний номер закону двадцять тридцять три а. Відповідно до цього проекту закону, особи, які вчинили особливо тяжкі злочини і засуджені по цим особливо тяжким злочинам, які програли всі апеляційні скарги, отримують право на повторний розгляд в судах першої інстанції. Це означає, що особа, виновність якої встановлена навіть Верховним судом, отримує право на оскарження цього вироку в суді першої інстанції. На мою думку, це неправильно, це логічно. Ми вже бачили, як не спрацював, на жаль, закон, коли ми е, два ув'язненим е, зарахували два роки проведені в рік, вірніше, проведений в СІЗО, як е, два роки в виправній колонії. Ми побачили, що особи, які вчинили навіть е, гвалтування, вийшли на свободу. Тому я вважаю, що цей закон, який дає можливість вбивцям вийти на свободу, абсолютно неприйнятний. Більше того, між першим і другим читанням в цей закон були внесені суттєві зміни, які дають підстави нам стверджувати про те, що цей закон необхідно повторно розглянути, тобто відкликати і по новій подати. Більше того, в умовах, коли у нас не вдалася реформа Генеральної прокуратури, коли фактично у нас залишились старі корумповані суди, я не бачу ніякої можливості, що стара судова система може корумпована, дійсно може об'єктивно розібратися з такими резонансними справами, як засудження за особливо тяжкі злочини. Я, більше того, я вважаю, що даний закон має вибіркове застосування. Хтось, хто писав цей закон, може спрямувати його в площину вибіркового застосування, тому що термін дії закону автори пропонують обмежити тридцять першим грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Отже, резюмуючи ці зауваги, я закликаю депутатів Верховної Ради відхилити цей закон двадцять тридцять три а в, з, і зняти з порядку розгляду в Верховній Раді. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, шановні друзі. Чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо за інформацію. Брифінг завершуємо.